Друзі, з приводу зняття з посади Залужного я не буду коментувати, тому що я не знаю чіткої інформації. Зняли, не зняли, будуть знімати, не будуть знімати. Це третє питання. Але оця ситуація кругом Залужного, яка зараз крутиться, і те, що розказують, що це порохоботи колотять все е, за підтримки росіян. Я вам хочу сказати свою думку. Дивіться, Залужного підтримують як порохоботи, так і зеленоботи, і підтримують з будь-як, з будь-якого боку. А, навіть з-за кордону, з Америки і з усіх кінців світу. Залужного підтримують е, з будь-якої точки світу, практично, е, лояльні до нас сили. А, Залужного підтримують всередині України, е, незалежно від партійної належності. От. Тому не потрібно розказувати, що е, це порохоботи. Чому? Я не захищаю їх, я просто кажу, ви самі ж, говорячи це, перетягуєте одіяло на них і е, даєте їм плюси в тому, що от вони такі класні, вони захищають Залужного. Та не потрібно цього робити, розумієте? Тому що е, Залужного поважають і підтримують більшість українців, незалежно від того, за кого вони голосували. А ще й, що саме цікавіше, невідомо, за кого вони ще будуть голосувати, розумієте? Тому я б не розганяв от в цьому е, саме полі, от в політичному полі. А те, що вітер дує з Росії, так ми знаємо. Ми однозначно знаємо, бо без них ніякого гімна в нас тут не робиться. Тут навіть питань немає. От. Тому, друзі, потрібно нам заспокоїтися, робити свою справу, допомагати Збройним силам України, робити все для перемоги. Слава Україні!